Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Ну, я вважаю, що вона законна, це моя позиція, але я суд нарадчій кімнаті, що є в нас 291 стаття, яка забороняє подавати на підготовче судове засідання разом з обвинувальним актом матеріали кримінального провадження в частині відеодоказів. Так сталося, завдячуючи Броварському суду, що власне підготовчому засіданні під час вирішення питання про призначення обвинувального акту знаходилися матеріали кримінального провадження, а саме письмові документи та речові докази, в тому числі його основоположні в справі відеозаписи з місця події. Для чого законодавець написав норму, що це заборонено, щоб не було упередженого поставлення до підзахисного під час вирішення питання про призначення обвинувального акту, в тому числі на предмет суперечності в ньому і відповідності закону, щоб не до суду не склалося наперед, перед дослідженням цих доказів, перед призначенням обвинувального акту, перед визначенням порядку будь-якої пропозиції, позиції щодо підзахисного, як в тому числі як праведної, так і не дуже праведної, тобто суду неупередженої, м'яко кажучи. Ви це проігнорували, ви не повернули обвинувальний. У вас був єдиний вихід з цієї ситуації, щоб усунути це порушення, яке склалося не з вашої провини, це повернути обвинувальний акт прокурору. Після повернення прокурор би забрав би свої докази і заново подав обвинувальний акт без доказів. А так вийшло момент, що ви призначали обвинувальний акт у наявності письмових документів і доказів. Всупереч 291. Це перше порушення. Друге порушення, що суд, ну ви очевидно, на мою думку, бачачи цей обвинувальний акт, ви його призначили, але він недолугий, і ваше призначення призвело до того, що підзахисний не зміг зрозуміти, в чому його обвинувачують, і заявив з цього приводу відводу. Тобто ви не змогли йому роз'яснити, в чому він обвинувачується. А чому ви це не змогли зробити? Або навіть я не зможу його роз'яснити. Бо дуже важко роз'яснювати, якщо написано чорне, а воно насправді біле. Бо це виходить абсурд, і тому це неможливо реалізувати. І відповідно внаслідок цього у нас вже йде на сьогодні момент друге засідання, де підзахисний не розуміє, і він і в Броварах не розуміє, це ми теж заявляли неодноразово, а в чому він конкретно обвинувачується. В дрібному хуліганстві, яке розписане як дрібне хуліганство, чи в хуліганстві, в посяганні на життя працівника поліції, чи в погрозі, яке дійсно насправді є з матеріалу, навіть за того, що написано. Ми це неодноразово зазначали, що кваліфікація не відповідає викладу фактичних обставин і обвинуваченню, вони взаємовиключні, відповідно, особа не може зрозуміти, все ж таки він захищається від кваліфікації чи від викладу фактичних обставин, бо вони різні за своїм форматом. Це друга підстава, що суд. Ну і третє, що людина рік під вартою тримається, ви два рази продовжували йому тримання під вартою, один раз чомусь на місяць, чомусь на місяць. Я так і не зрозумів, навіщо на місяць було продовжувати і нас брати другий раз. Що це взагалі було таке, але суть не в цьому. Ви, розуміючи, що ви вже третя колегія в цій справі, третя, і людина рік тримається під вартою, ви висновки ніякі не зробили з приводу... Що?
Другий рік.
Рік уже повний, другий пішов, так, безумовно. І ви бачите, що ви третій склад суду в цій справі, вже другий територіальний суд в цій справі. Ну це ж не просто так все відбувається. Це ж не просто так відбувається в цій справі. Ну, звичайна, нормальна справа рівня райвідділу, ну, не може гуляти по всій Київській області і судді мінятися, треті судді мінятися, а деякі судді взагалі самоусовуватися від розгляду справи. Перша колегія втрутилася в авторозподіл, тобто в систему. У нас відвівся колегія суддів, бо вони передали справу на об'єднання, а після передачі справи на об'єднання визначила дату засідання. Це перший склад суду у нас відвівся. Другий склад суду захворів, при цьому Василенко працює до сих пір в суді. Вона працює, слухає справу, навіть на сьогодні була справа. Тобто вони самоусунулися від розгляду справи, перекинули на вас чомусь всупереч поняттям підсудності. Для вас це теж було, думаю, здивуванням, але ви цю справу прийняли, не захотіли повертати, не захотіли доводити свою гідність, в тому числі, бо на вас скинули цей мотлох процесуальний. І продовжили йому тримання під вартою двічі. Тому у вас виникає на фоні цього, оце береш, дивишся, а як це можна слухати, як це можна роз'яснювати, як можна по цьому працювати, але ви при цьому це берете, слухати і при цьому ще продовжуєте тримання під вартою, значить, у вас виникають сумніви дійсно, а чи все тут чесно в цьому засіданні? Це якщо коротко, дякую. Тому краще давайте і ви втретє відведіться. Може, ми переберемо всіх суддів і ми повернемося в Бровари, бо там вже є склад суду. Ми повернемося в ту суд, який повинен слухати справу. Дякую.
Шановний суд, адвокат Шевченко, захисник обвинуваченого Журавля, я підтримую дану думку, тим більше, як ви сказали вірно, я була ініціатором даної однієї з заяв про відвід. Тут дві закономірні підстави дійсно вбачаються, коротко резюмую, відповідно, тому що у нас суд об'єм розкрив цю ситуацію. Це перше, на момент, коли у нас було підготовче засідання, і до моменту, коли ви призначили обвинувальний акт до розгляду, всупереч статті частини 4 291, у вас були впроваджені матеріали кримінального провадження, зокрема і речові докази. Це аксіома, заборонено суду мати такі документи. Заборонено, це пряма норма імперативного характеру, вона не дозволяє трактувати по-іншому. Де-факто вони у вас були. Чи могли ви, відповідно, ознайомитися з цими матеріалами справи? Могли фактично ознайомитися. Я припускаю, я не стверджую. Чи був у вас доступ до цих матеріалів справи? Так, тому що матеріали справи надійшли з апеляційного суду також в повному комплекті, зокрема, в тому числі з відеозаписом, з речовими доказами. Чи могли ви, переглядаючи їх, сформувати ухил звинувальний по відношенню до Журавля? Могли гіпотетично. Питання ж відводів заключається не тільки довести сам факт. Адвокату не потрібно доводити факт існування певного правопорушення. Адвокату достатньо зазначити про те, що є об'єктивні обставини, які стверджують про те, що суд може бути необ'єктивним. Відповідно, не проводити об'єктивно і неупереджено судове засідання. Такі фактори говорять про те, що відповідно у вас в розпорядженні були матеріали, які давали вам повноцінно змогу з ними ознайомитись і сформувати наперед, всупереч нормі КПК, Вже упереджене ставлення або певну думку до виходу до нарадчої кімнати, до встановлення відповідного порядку, послідовності дослідження доказів, тощо, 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 розумієте? І відповідно, так як вам достався цей бекграунд, цей багаж негативний, оцей, вибачте, процесуальний мотлох, і ви мусите його розглядати, то відповідно дійсно сказав адвокат Мацула, саме кращий варіант був і єдиний можливий варіант, це коли ви повертаєте прокурору це все, він його знову розпаковує, усуває ці недоліки і заново вам скеровує, вам або іншому суду, або ми знову визначаємо через апеляційний суд ще якийсь бодай Київ, як-небудь обласний суд. Це вже не важливо, але сам факт, ви отримуєте чистий обвинувальний акт за реєстром, як воно і передбачено по 291 статті. І тоді жодних сумнівів щодо можливої вашої упередженості у нас би не могло бути апріорі. Але в зв'язку з тим, що він у вас є, і ви, чуючи наші заперечення, які ми озвучували 10.04.25 року, коли ми застерігали суд про те, що може бути правова колізія, якщо ви приймете цей обвинувальний акт не тільки з його фіктивністю, дефектністю, м'яко кажучи, некоректністю, некомпетентністю, це все в сторону, відповідно, наших опонентів, які підписували цей документ, а з точки зору про те, що, відповідно, породилася конфліктна ситуація, і ви втягнуті в цю конфліктну ситуацію. Тобто ви приймаєте цей обвинувальний акт з багажем, а не маєте права цього робити, відповідно до вимог частини 4 291. Чи є це об'єктивний сумнів сумніватися? Так, ми не стверджуємо, що це так і є, шановний суд. Ми кажемо, що це є об'єктивні підстави засумніватися вашій безсторонності, вашій абсолютно неупередженості і незаангажованості. І саме головне, що ви не сформували упереджувальний обвинувальний ухил по відношенню до Журавля, маючи можливість наперед ознайомитися з матеріалами кримінального провадження до призначення обвинувального акту до судового розгляду, як зазначає відповідна норма. Тому це перша підстава, дійсно, і друга підстава, як ми зазначали це в Броварському суді, даруйте, будь ласка, якщо ми беремо такий дефектний акт, який явно суперечить кваліфікації, фактажу і обвинувальному твердженню, тобто взаємовиключні речі абсолютно, і вони випливають з лінгвістичного наповнення самого обвинувального акту, вам навіть не треба документи листати, ну, практично. Ви просто читаєте логічне наповнення, що там викладено, оцей логічний послідовний текст, який не є логічним. І ви вже з поверхні можете брати відповідну інформацію про те, що ви ніколи не зможете винести обвинувальний вирок по ньому. Чому? Тому що, очевидно, іде конфлікт кваліфікації і йде конфлікт обвинувального твердження з фактажем. Вони не взаємосумісні. Це перше. Відповідно, враховуючи дані обставини, беручи з поверхні відповідно таку контекст, таку текстовку, ви розумієте, що ви як судді, які керуються законом, присягою відповідно, об'єктивністю і всіма позитивними критеріями, які у нас присутні, не буду перераховувати, краще мене їх знаєте, ви не зможете засудити Журавля за цими статтями ніколи. В тому числі через дефектність обвинувального акту. Ми зараз говоримо з того, над чим працюємо. А це означає, виникає логічне питання. Якщо ви, три професійні судді, досвідчені, бачите цей процесуальний мотлох, це, вибачте, за слово, невігластво, і в даному випадку ви розумієте про те, що там уже очевидні невідповідності, ви вже можете давати оцінку з точки зору як судді, як професіонали, не вникаючи, не заглиблюючи в нетрі доказової бази, і ви продовжуєте тримання під вартою, то виникає питання, або у вас, знову ж повертаємося до пункту 1, вже сформований обвинувальний ухил, або ви є не безсторонні в цьому провадженні. Це моє припущення. Знову ж таки, я не стверджую, адвокату не потрібно твердження.
Підстава для відводу – це лише певні обґрунтовані сумніви, які можуть скластись і дають підставу адвокату заявити цей відвід. Відповідно, друге продовження, даруйте, будь ласка, не критикую вашу ухвалу, але вся аргументація зводиться до одного речення. Існують ризики, суд встановив. Я, ну, даруйте, будь ласка, мені не зрозуміло, бо прокурор подає ще одне клопотання, витяжку, банальну витяжку. Я до сих пір не можу зрозуміти, як ви це встановили. Але таке, не про те мова йде. Ви продовжуєте тримання під вартою. У мене виникає логічне питання як у захисника. Якщо, відповідно, тут не можна винести обвинувальний вирок в зв'язку з нікчемністю, некомпетентністю і неграмотністю викладення процесуального документу, то доцільність продовження. Очевидно, ви, можливо, для себе вже сформували певне бачення про те, що за будь-яких обставин ви вимушені або хочете, або вимушені винести обвинувальний вирок, і запобіжний захід – це частина вже відбуття покарання на майбутнє. От яке складається зі сторони враження, шановний суд. Ми кажемо лише яке суб'єктивне враження вбачається. Чому ви виступаємо з даним відводом? В зв'язку з тим, що, відповідно, ви не можете реалізувати свої обов'язки, а його права, роз'яснити Журавлю те, що передбачено вимогами, зокрема статті, роз'яснити обсяг, предмет обвинувачення, від чого йому захищатися з точки зору професійності, не з точки зору набору букв або несистемного набору слів. Ми ж кажемо не безсистемний текст, ми кажемо логічний, структурований, послідовний, критично виписаний, професійний текст. Ви не зможете виявити, бо навіть прокурор не може. Хоч він підписав цей обвинувальний акт, але він не зможе пояснити, бо там нісенітниця, називається сюр. Абсолютно взаємовиключні речі, стопор. І у вас та сама ситуація виникла, про яку ми застерігали, що ви не зможете виконати свої обов'язки, а відповідно забезпечити реалізацію його прав. Право на захист – це базове право. Розуміти, знати, в чому обвинувачується особа, і, як каже наша практика СПЛ, заложена до неможливості, не буду повторювати, бо це за правилом поганого тону, що суд зобов'язаний донести саме обвинувачення тільки з моменту донесення обвинуваченому суть, мети, обсягу, предмет обвинувачення. Вважається, що особа належним чином оповіщена про це обвинувачення, і тоді вона може реалізовувати своє право на захист. Якщо ви не змогли це зробити, вам Журавель в минулому засіданні сказав про те, що я, поясніть, будь ласка, я дрібне хуліганство захищаюсь по фактажу чи по кваліфікації частина 4 296, як сказав адвокат Мацула. І питання не в вас, питання в тому, що, розумієте, по-дебільному текст написаний. Є така фраза, да, це заложена, як то кажуть, народна. Я кажу, з народу. От вибачте, будь ласка, текст написаний, і ви не можете з ним нічого зробити. І, відповідно, ми починаємо наш процес не по вашій вині, з порушення права на захист, бо ви не можете, відповідно, забезпечити обізнаність обвинуваченого, як йому будувати тактику захисту, відповідно, який обсяг доказів буде, відповідно, які докази прийнятні, які не прийнятні, обсяг обвинувачень, що вони за нього не вийшли. Оці всі обставини, шановний суд, написані в моїй заяві про відвід, в зв'язку з тим, відповідно, ми розуміємо, що ви не можете забезпечити дані обставини. Однак ви прийняли цей обвинувальний акт. І, відповідно, враховуючи те, що ми починаємо наступати на граблі з порушення права банальних, у мене Ми заявляємо відвід, бо у нас дійсно склалися певні обставини, і це, по суті, леймотив і в тому числі відводу Журавля, просто воно від себе викладено з точки зору особи, яка не є юристом, але яка відчуває щось не те, мені не може суд роз'яснити банальні речі. Тому, відповідно, ми висловлюємо вам вотум недовіри, зокрема, сторона захисту, і кажемо про те, що даруйте, будь ласка, але об'єктивні підстави склалися, тому просимо вас відвестися. І, можливо, інший склад суду, який буде сформований, можливо, буде інше бачення і з приводу наявних матеріалів, і з приводу, відповідно, такого фактажу обвинувального акту можливості по ньому працювати, де повна абракадабра розписана. Тому прошу, шановний суд, відведіться, бо ми все ж таки вважаємо, що ці обставини заслуговують на увагу, вони є об'єктивні і їх нема куди подіти. Ми мусимо їх заявити, в тому числі, хоча б навіть на майбутнє, формуючи вже певну базу для апеляційного суду з точки зору, бо ми розуміємо, так чи інакше апеляція піде і сторони будуть оскаржувати це рішення. Дякую.
Будь ласка, обвинувачення щодо вашого відводу.
Я згоден з думкою адвокатів.
Ви підтримуєте і відвід Костюченка, і цивільний.
Конечно, підтримую, да. Да.
Не знаю, ви подавали заяву про відвід.
Да.
Вашу позицію висловили, я так розумію, в повному обсязі обвинувачення всіх суду.
Ну, я сказал, що я згоден з думкою адвокатів, да.
Все. З приводу вашого відводу. Зрозуміло. Прокурор, будь ласка, з приводу заявлених відводів.
Ваша честь, не бачу підстав для задоволення вказаних відводів двох від пана Журавля і захисника Костюченко. Як було встановлено під час підготовчого засідання, воно не відповідає вимогам Кримінального кодексу. Як на мене, обвинувачення повністю зрозуміле, текст його викладений, послідовно, зрозуміло, чорними буквами по білому паперу. Прошу відмовити, я думаю, що це думка захисту, яка має право на викладення, але підстав вагомих порушення норм Кримінального кодексу не вбачається. Відбір суду під час судового розгляду.
З приводу заявлених відводів всі висловились? Суд видаляється до нарадчої кімнати. Було ухвала ухвалення понеділка 4.6.25 року оголошено вирок, який прочитання статті 146 огляду, а його головуючий суддів Лисенка Пакієвича, секретаря Романчук Ковальова Вікторія, захисник Романцова Костюченко, обвинувачення Журавля, ухваливши судове засідання кримінального провадження за обвинуваченням Журавля Юрія Анатолійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачених частиною 4 статті 296, частиною 3 статті 248, частиною 2 статті 145 Кримінального кодексу України, встановив судовому засіданні захисник Костюченко заявив відвід колегії суддів дане кримінальне провадження, заява про задоволення Костюченко заяву судовому засіданні, незважаючи на невідповідність обвинувального акту вимогам КПК України, наявність інших матеріалів, крім обвинувального акту, колегія суддів залишила без задоволення клопотання сторони захисту про повернення обвинувального акта не призначене кримінальне провадження до суду продовжила запобіжний захід обвинуваченого тримання під вартою. Крім того, захисник вказував на безпідставне продовження найсуворішого запобіжного заходу тримання під вартою обвинуваченого, а також на наявність Матеріалів кримінального провадження впливає на неупередженість суддів у справі та ризик формування наперед звинувального ухилу. Обвинувачений Журавель також звернувся до суду із заявою про відвід колегії суддів, оскільки вважає, що обвинувальний акт з численними недоліками щодо правової кваліфікації та формування обставин справи повинен бути повернутий прокурору, проте призначення справи до судового розгляду обвинувальним актом в такому стані унеможливлює забезпечення реалізації його ефективного права на захист від пред'явленого обвинувачення. Захисник Мацола підтримав у судовому засіданні заяву відводи колегії суддів та вважав їх обґрунтованими з підстав, викладених у заявах. Прокурор проти задоволення заяв про відвід заперечив з підстав їх необґрунтованості. Вислухавши заяву обвинуваченого, захисника Костюченка про відвід колегії суддів, вислухавши думку учасників процесу, суд дійшов висновку, що заяви не підлягають задоволенню з наступних підстав. Обставини, що виключають участь судді в розгляді справи, передбачені статтею 75 КПК України, де зазначено, що суддя не може брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним позивачем, близьким родичем, членом сім'ї слідчого прокурора, підозрюваного, обвинуваченого, заявника, потерпілого, цивільного позивача, цивільного позивача, якщо він брав участь у цьому провадженні як свідок, експерт, спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач, слідчий прокурор, захисник або представник, якщо він особисто, його близькі родичі чи члени його сім'ї заінтересовані в результатах провадження, за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості, у випадку порушення встановленого частиною 3 статті 35 КПК України в порядку визначення слідчого судді судді для розгляду справи. В разі заявлення відводу одному, кільком або всім суддям, які здійснюють судове провадження колегіально, його розглядає цей же склад суду. Заява про відвід, що розглядається судом колегіально, вирішується просто відвід судом усім. Розглянувши доводи заяв про відвід колегії суддів, колегія суддів дійшла висновку, що вказана заява задоволенню не підлягає, оскільки обвинуваченим та захисником не наведено та не підтверджено обставин, передбачених статтею 175 КПК України, які є підставою для відводу, зокрема обставини, які викликають сумнів у неупередженості колегії суддів. Враховуючи наведене, оскільки перелік підстав для відводу судді є вичерпним, колегія суддів вважає, що заява про відвід колегії суддів не містить обставин, які б виключали участь колегії суддів в розгляді даного кримінального провадження. Жодних об'єктивних даних, які б свідчили про наявність обґрунтованих підстав для сумніву у неупередженості та необ'єктивності колегії суддів обвинуваченим та захисником наведено не було. Разом з тим, подання заяви про відвід є незгодою з процесуальними рішеннями, ухваленими колегією суддів. Таким чином, колегія суддів вважає, що заяви про відвід задоволенню не підлягають. Враховуючи зазначене, суд ухвалив в задоволенні заяви обвинуваченого Журавля Віктора Федоровича про відвід колегії суддів у складі головуючого судді Перекупки судді Лисенка та Києвича в кримінальному провадженні відмовити. Задоволення заяви захисника Костюченка Оксани Іванівни про відвід колегії суддів у складі головуючого судді Перекупки судді Лисенка та Києвича в кримінальному провадженні відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, суд закрито. Чи зрозуміло судове рішення?
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.